Коли сюди було повернення, тобто, то це було щось рідне, це вже було щось своє. Так, це була моя зона комфорту, вона нею і залишилася.
28-річний Денис Куленко 2 роки працює акушером-гінекологом у Сновській центральній районній лікарні. Це його перша робота після закінчення інтернатури. Чоловік родом із Сновська. Розповідає, що після навчання хотів повернутися додому.
Інтернатуру свою проходив, була і в Києві частина, у другому пологовому будинку, була частина і в Корюківці, наші сусіди добрі. Там мені сподобалось, і в Чернігові був, у пологовому будинку, і в онкоцентрі частину був. Були думки десь залишитись, але все рівно за і проти, якось все рівно думки сходились на тому, що треба додому. І сюди був потрібен спеціаліст.
За час повномасштабного вторгнення Сновська райлікарня поповнилась чотирма молодими спеціалістами, каже гендиректорка Ірина Якубовська. За її словами, в місті діє програма підтримки молодих фахівців.
Надається житло молодим фахівцям, також надається допомога матеріальна в розмірі 150 тисяч гривень. Ну, я думаю, це як мінімум, що може хоч трохи їх заінтересувати. До речі, приїхав до нас і лікар із Харкова, це лікар-переселенець, лікар-травматолог. От він уже не молодого віку, йому десь біля 50 років, але він і отримав житло також по цій програмі і працює.
Ірина Якубовська розповіла, що лікар сам вирішує, який вид допомоги обрати – гроші чи житло. Якщо це матеріальна допомога, то він зобов'язаний відпрацювати у закладі не менш ніж 5 років. Якщо житло, то не менш ніж 10. Денис Куленко обрав квартиру.
В більш-менш гарному стані, і навіть і меблі були, і навіть трошки техніки були. То було так, що прям такий екстрений ремонт там робити не потрібно. Тобто, ну, як заселяйся і живи.
На сьогодні у лікарні працює 29 фахівців, говорить Ірина Якубовська. Половина з них пенсійного або передпенсійного віку. Та семеро – це молоді лікарі. Разом з Денисом Куленком працює акушерка-гінекологиня Марина Дузенко, яка приєдналась до колективу рік тому. Її чоловік Євгеній – хірург. Прийшов на роботу на рік раніше. На його думку, матеріальна підтримка не завжди заохочує лікарів переїхати до громади.
Якщо людина не хоче працювати, то вона й не приїде ні за кошти, ні за житло працювати. От. Ну, це свого роду гарна підтримка. В принципі, це якби старт такий якийсь.
Євгеній Дузенко ділиться, як йому працюється на прикордонні.
Навантаження відчувається. Робота додається, періодично бувають у нас випадки обстрілів, поранені, постраждалі є.
Ми з задоволенням, я можу сказати, заберемо лікаря майже кожної спеціальності, особливо нам потрібні хірурги, потрібен лікар-анестезіолог, потрібен травматолог.
Альона Марчан, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.